У Сумах сталося ДТП. На розі вулиць Прокоф'єва та Герасима Кондратьєва не розминулися три легкових машини. Наша знімальна група вкотре прибула на місце події раніше, ніж поліцейські. Подробиці далі.
На цій ділянці дороги рух авто завжди дуже інтенсивний, тож аварії різного масштабу трапляються досить часто. Сьогоднішній день не виключення.
Да какой-то тут подрезал. Мы ехали на зеленый свет, а он выехал поперек.
Повреждения есть какие-то?
Ну,
Водій білого «Пежо» у свою чергу пояснює ситуацію таким чином.
Получилось так, що мене підрізала шестерка. Ну а фактично шестерки помешала 99-та, которая утекла. Ну, по всій вероятності, він їхав потихоньку. Наверно, він був, мені кажеться, п'яний, быстрее всього. Тому що їхав він дуже потихоньку, приостановився, він не знав, що йому робити. Или йти сюди, или та якщо чоловік чувствує вину, він тікає.
Водії постраждалих авто кажуть, машина винуватець була ВАЗ-21099 темно-червоного кольору.
Коричневий.
Номера ви не запам'ятали?
Запомнив, зараз скажу. 56-76. А эти не знаю цифри.
Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.